До вашої уваги наш матеріал праймер підсилювач адгезії бетоноконтакт Teknolatex триста. І звичайна плиточка, куди ми його нанесли, ось на цю половинку, а на цю ні. А тепер ходіть поближче, роздивимось. Неозброєним оком ви можете бачити на поверхні, покритій нашим матеріалом, частинки кварцевого піску. Поверхня плитки стала шорсткою, а це саме те, що нам потрібно, щоб збільшити силу зчеплення, адгезію. Тобто прямо поверх ось такої старої плитки ви можете наклеїти нову, або ви можете наклеїти цю ж плитку на скло. Поверхня за допомогою Teknolatex триста стає надійною основою для нанесення штукатурок, облаштування наливної підлоги, приклеювання плитки, як всередині, так і зовні. Характеристики, як наносити, скільки чекати, поки висохне. Дивіться в нашому повному відео, яке ми вже готуємо і скоро обов'язково викладемо на нашому каналі. Дочекайтеся!